Рижавка, або, як колись казали, Ружанка – невелике село на Уманщині. На початку двохтисячних тут проживали близько тисячі осіб. У дві тисячі вісімнадцятому кількість скоротилася до майже восьмисот. Відновлювати життя в селі взялися недавно. Люди втомилися від міської метушні й повертаються туди, де душа знаходить спокій та затишок. Одним із тих, хто підтримав еко-тренд, стали Катерина та Ігор.
Ідея, мабуть, більше родилася, знаєш, така там, типа, село живе, <laughs> там відновити якісь хати, якісь там іменно, навіть це господарство з баранчиками, козочками, щоб там наварити сира, молока. Ну так, чисто навіть для себе в еко-стилі. Показати це людям, як люди жили в селі, як живуть люди в селі, як можна жити в селі по-старому, по-новому.
Перевагою життя в селі є, так би мовити, автономне освітлення та опалення. За все це відповідає піч. Її подружжя також відновило.
В селі не відчувається так гостро відключення світла, як в місті. Грубку розтопив, і тобі тепленько, і їсти нагрів, і водичку підігрів, і ручки погрів. В наших будиночках ми залишаємо печі, їх реставруємо для того, щоб наші гості, коли приїжджають, відчули той колорит і той смак українського села. А ви їли борщ з печі? Бо ми сьогодні вже покуштували.
Однією хатою пара не обійшлася, придбали ще й ділянку між ними. Загалом зо три гектари землі. Впорядкувати їх допомагає худоба.
Каже Ігор, давай купимо баранчика, щоб територію чистив, бо вони ж як газонокосілка все типу чистять, з'їдають. Поїхав за одним, привіз десять. <laughs> Потім ще раз поїхав, каже, класна ціна, продають три барана. Поїхав за трьома, привів іще десять. Отак у нас організувалося стадо баранів. У нас тут є і козочки, і баранчики, і кролики, і дев'ять гусок, і п'ять курок, <laughs> і собака, і чотири кота.
Про місце дізналися жителі навколишніх сіл та почали навідуватися в гості. Нині сюди їдуть і відпочити, і пофотографуватися. У планах власників садиби проводити майстер-класи для дітей та виставки місцевих майстрів.